Апробація тестових завдань у школах – майже завершальний етап формування нового банку питань для зовнішнього незалежного оцінювання. І чи не вирішальний при створенні майбутніх добірок завдань. Адже тут питання проходять тестування майже у польових умовах, за реальних обставин та зі справжніми учасниками. І вже на практиці вдається зрозуміти, наскільки вони підходять для ЗНО.
Відпрацювати на реальних учасниках, які мають реальні свої знання, і показати певні характеристики, наскільки воно є складне, наскільки воно є легке, наскільки воно розрізняє різні категорії підготовлених та непідготовлених учасників, майбутніх учасників ЗНО.
Впродовж 2 тижнів тести проходитимуть понад 1000 учнів з 27 шкіл області. З них лише 3 львівські. Такий вибір не випадковий.
Має бути певним чином відібрана. Має бути певна частина сільських дітей, певна частина міських дітей, певна частина спеціалізованих навчальних закладів, суттєво більша частина загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто, відповідно, це, так би мовити, така проекція вибірки учасників ЗНО.
Учні яких шкіл проходитимуть апробацію, поки що таємниця, кажуть у Львівському регіональному центрі оцінювання освіти. Лише запевняють, умови під час тестування максимально наблизять до реальних. Єдина відмінність – школярі працюватимуть не з цілим збірником запитань, а лише з окремими завданнями. На це їм дадуть 40 хвилин. Випробовуватимуть тести з української мови та літератури, історії, біології та математики. Всі заповнені бланки надішлють до Києва. Там їх опрацюють фахівці і вирішать, які із завдань вносити до бази тестових запитань наступних років, а які не пройшли випробування.